Всім привіт! Сьогодні до нас в гості завітала майстер манікюру.
Всім привіт! Мене звати Підлубняк Марина, я майстер манікюру з досвідом більше 13 років.
Розкажіть, будь ласка, хто такий майстер манікюру і чим він займається?
Це професія, яка надає послуги догляд за руками, за нігтями, також покриваються нігті штучним матеріалом та нарощуванням.
Які навички найважливіші в цій професії?
Наприклад, технологічні володіння манікюрним інструментом, гігієнічні – це дезінфекція інструментів та творчі навички.
Де ви навчалися манікюру?
Навчалася я у вищому професійному училищі номер 3, також проходила багато курсів підвищення по манікюру та майстер-класів.
Чи потрібно постійно вдосконалювати свої навички?
Звісно, потрібно, тому що кожного року, півроку виходять нові техніки, матеріали, якими потрібно вміти володіти.
Які найпоширеніші запити у клієнтів?
Чистота манікюру, акуратність, швидкість та вміння малювати френч.
А скажіть, будь ласка, чи є протипокази в манікюрі?
Звісно, це грибкові захворювання, алергічні реакції, запалення інфекції, травми нігтьової пластини або ранній вік.
З якого віку можна відвідувати майстра манікюру?
Загальні рекомендації з 16 років, а взагалі це індивідуально, все залежить від нігтьової пластини.
Що ви порадите тим, хто хоче стати майстром манікюру?
Найважливіше отримати якісні знання, знайти хороші курси та дуже багато практики.
Дякую вам за приємну розмову. З вами була MilAnna та майстер манікюру Марина.